Всього двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така маніжка. Це, виходить, бачите, йде як обманочка гольфіка, кофточки. Є, надягаєте окремо, вона універсального розміру, підходить як дітям, так і дорослим. Ви собі вдягнули, прийшли в приміщення, зняли, але у вас шия, бачите, гарно, е, тепленько, кругом, замість шарфіка можна використовувати. Є різні кольори, вона йде ткани, е, нитка віскозна, така вона плотненька, бачите, на все підходить, можна її вниз опускати, кому як зручно. Показую кольори. Ви робите скрін е, і пишете нам на Viber, е, який вам сподобався. Viber, наш номер телефону вказаний в шапочці профілю. Ви нажимаєте на моє фото, вас перекидає на е, наш профіль, там ви знайдете номер телефону наш і е, напишете на Viber, скинете фото, яке, е, яка саме вам сподобалась. А якщо у вас не вийде, то ви напишіть, що номер, ваш номер телефону, і ми вам також напишемо на Viber, щоб ми могли зв'язатися. І ось такий колір, як на мені. На сторіночці також там є телеграмчик, ви зможете нам там написати, додатися, приєднатися, чи через телеграм зробити замовлення також можна. Маєте змогу. Відправочка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступає до шістнадцятої тридцять. Субота, неділя в нас вихідні.